Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, що по положенню планети Венера в натальній карті можна побачити, яка ж дівчина буде подобатися йому на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, навіть приховувати, але в глибині душі шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатись секрет? Але нікому про це не кажіть, це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі треба буде зробити, це побудувати його натальну карту в програмі Джотіш, подивитись, де ж стоїть його Венера, і, звичайно ж, додивитись це відео до кінця. Ви готові? І так, погнали! Положення Венери в натальній карті чоловіка. Що насправді подобається твоєму обранцю? Яку жінку він шукає в своєму житті? І чому іноді ми віддаємо своє серце не тому, хто здатен його зберегти? І так, у ведичній астрології Венера, це не просто планета кохання. Це таке уособлення смаку, насолоди, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає жінку як свою партнерку. Саме положення Венери показує, що для нього є ось ця ось ідеальна жінка, що його надихає і якою буде його поведінка в стосунках. Сьогодні ми говоримо про Венеру, яка не може всидіти на місці, яка шукає пригод і для якої весь світ – це її дім. Хочу сказати одне, така Венера точно не для всіх. Чоловіки з такою Венерою шукають щось особливе. Ми говоримо про дуже вогняну Венеру, яка любить запалювати, про Венеру в знаці Стрілець. І так, Венера в Стрільці в натальній карті чоловіка. Який же це чоловік? Розказую. Дівчата, це чоловік, який жадає пригод і нових горизонтів. Але що важливо, він шукає ось це от все не тільки в світі навколо. Він хоче знайти щось нове і в жінці.
Він не буде зацікавлений у тих, хто слідує стандартам і правилам, хто має ось такий от правильний вигляд і все робить правильно, все робить як треба. Ні, його приваблює свобода. Йому важливо, щоб жінка була самодостатньою, щоб вона мала власну думку, свою мету, свій погляд на це життя. Він хоче ділитися з нею цікавими розмовами, відкривати для неї нові світи і разом шукати ідеали та мрії. Це не просто про зовнішність, це про енергію. Він шукає жінку, яка сама горить. <laughs> Коли Венера стоїть в Стрільці, це вже не про ті стандарти, ось вона красива чи вона турботлива, абсолютно ні. Цей чоловік шукає щось значно глибше. Його не цікавить фасад, його цікавить дух. Такий чоловік закохується у свободу, у відкритість та в пристрасть до ось цього життя. Йому потрібна жінка, яка не боїться мріяти, яка не боїться говорити правду і, саме головне, вона не боїться бути собою. Він може шалено закохатися в жінку, яка говорить, до речі, іноземною мовою, яка багато подорожує, яка вірить в Бога, яка читає книжки і дуже-дуже щиро сміється. Він закохується в ту, яка буде світитися зсередини. Не в штучність, не в драму і не в контроль, а в автентичність. Така жінка, вона має внутрішній вогонь. Її очі, вони просто світяться. Навіть тоді, коли на душі їй важко, бо вона сильна, вона знає, хто вона, і не потребує дозволу на те, щоб бути собою. І так, як же підкорити серце чоловіка з Венерою в знаці Стрілець? Якщо ти хочеш підкорити його серце, забудь, взагалі забудь про правила, забудь про маніпуляції, забудь про «я маю бути зручною», 100% ні. Найперше – це бути справжньою, говорити про свої мрії, сміятися, не боятися бути собою, не боятися бути дивною, гучною і взагалі живою, показати йому, що ти – це є простір, що з тобою можна дихати. Його приваблює жінка, яка вірить в щось більше. Це не обов'язково дуже сильно релігійна жінка, ні, але вона жива, вона натхненна, в неї є цілі і мрії. Вона дивиться на зорі і отак от, знаєте, говорить, а ти думав, що ми ось тут, в цьому світі, не дарма. Ну, тобто, ось така вона має бути. Це чоловік, якому важлива легкість в серці, вільний обмін думками та емоційна чесність. Не потрібно грати, не потрібно підлаштовуватися, не потрібно мовчати, коли хочеться говорити. І найголовніше, не намагатися його прив'язати.
Бо коли ти даси йому свободу, він повернеться і він залишиться. Венера в Стрільці їй потрібна, і вона любить свободу. І так, потрібно бути вільною, вільною, такою ж, як і він. Цей чоловік не виносить обмежень, і йому не подобається жінка, яка намагається контролювати його. Яка, якщо вона буде його контролювати, вона буде дуже швидко відштовхнута. Він хоче бачити в цій жінці людину, яка може бути самостійною. Він хоче бути поруч, але не під контролем. Йому потрібно показати, що ось ти, це є ось та вільна душа, яка не залежить від чужих думок чи обмежень. По-друге, це бути енергійною та захопленою цим життям. Він хоче бути жінкою, яка любить життя так само, як і він. Ти повинна бути цікавою, відкритою до нових ідей, а також пізнавати світ. Важливо, щоб ти була цікавою не тільки для нього, а й для себе. Ти повинна мати свої захоплення, свої інтереси. Він хоче ділитися з тобою не просто часом, а емоціями і захопленнями. Якщо ти сама чимось гориш, він теж буде запалюватися з тобою. По-третє, не боятися говорити про великі ідеї. Такі чоловіки люблять жінок, які мають свої мрії, свої ідеали і в них максимально високі цілі. Якщо ти відкрита до нових ідей, якщо в тебе є внутрішнє бажання змінювати ось цей світ на краще, він це одразу відчує. Потрібно говорити з ним про те, що важливо саме для тебе. Твоя віра і твої мрії – це те, що може захопити його. По-четверте, давати йому простір, але завжди бути поруч. Він цінує свою свободу, але це не означає, що він не хоче бачити тебе поряд. Проблема тільки в тому, що багато жінок намагаються приглушити ось цю свободу в такому чоловікові. Ти ж повинна бути тією, хто дасть йому простір для того, щоб він міг розвиватися, а не відчувати себе обмеженим. Він хоче жінку, з якою можна проводити час, але й не відчувати тиску. Ти маєш бути з ним без зайвих умовностей, легка в спілкуванні та без драм. По п'яте, потрібно жити в моменті, любити подорожі та пригоди. Йому важливий оптимізм, відкритість, чесність і, що немало важливо, це почуття гумору. Цей чоловік не любить затяжних переживань і драм. Він цінує легкість у стосунках. Покажи йому, що ти можеш насолоджуватися моментом, що ти не боїшся ризикувати і відкрито ставишся до життя. Це точно приверне його увагу.
Якщо ти не будеш зациклюватися на якихось дрібницях, так, а зможеш просто зможеш радіти моменту будь-якому, він це оцінить. І так, що ж може зруйнувати зв'язок з таким чоловіком? Є речі, які моментально ось так от відрізають його серце. І це контроль. Це якась драма, це якісь підозри, ревнощі. Ні. Якщо ти почнеш обмежувати його, нав'язувати йому своє бачення, робити з нього зручного партнера, він втече і ніколи не повернеться. Такі чоловіки не терплять, коли їх душать, але вони дуже глибокі, якщо довіряють такій жінці. І ще один важливий момент – будь йому другом. Другом <laughs> і партнером. Людиною, з якою можна посміятися, побудувати плани, поїхати кудись на місяць в якусь теплу країну і просто помовчати. Але не в образі, а в тиші, в якій комфортно. Насправді, Венера в Стрільці – це чоловік, для якого важлива не просто фізична привабливість, а емоційна і духовна близькість. Він шукає жінку, яка може зрозуміти його прагнення до свободи та до нових горизонтів. Якщо ти вільна, самодостатня, цікава, якщо ти маєш свої мрії і здатна відкрито розмовляти про найглибші аспекти життя, він точно тебе побачить. І він буде за тобою слідувати. Пам'ятай, не варто намагатися його контролювати. Найкраще, що ти можеш зробити, це бути собою. <laughs> І ти повинна бути з ним на рівних, підтримувати його, але не затьмарювати його шлях. Якщо ти даєш йому свободу, <laughs> він залишиться. І він буде шукати тебе не лише в цьому світі, а й в всесвіті. Тому що саме ти і є його ідеал. Дівчата, на цьому все. Ми розібрали положення Венери в знаці Стрілець. Тому <laughs> пиши в коментарях, чи впізнала ти свого чоловіка, свого знайомого, чи, можливо, це твій обранець, а можливо, в когось теж Венера в знаці Стрілець. Не забудь поставити лайк, якщо тема була для тебе цікава, і підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!